Добрий день, любі діти! Сьогодні у нас урок «Я досліджую світ». І ми знову будемо досліджувати з вами океани. Давайте ми прочитаємо тему нашого уроку, яка написана на сторіночці 64. Південний та Північний Льодовитий океани. Саме про ці океани ми будемо говорити з вами сьогодні. Тож давайте послухаємо, про що говорить нам наш центаврик. Увага на екран!
Добрий день, друзі! А чи відомо вам про Південний океан? Це єдиний океан, води якого омивають зусібіч цілісінький континент. Цікаво, що Південний океан межує не лише з материками Антарктидою, Південною Америкою й Австралією, а й іншими океанами. Тут дмуть найпотужніші на землі вітри, а ще будь-якої пори року плавають айсберги, величезні крижані гори. Ось чому експедиції у Південний океан ризиковані і потребують від корабельної команди професіоналізму.
Діти, ви прослухали дуже цікаву інформацію. Чи запам'ятали ви, про який саме океан говорив нам центаврик? Правильно, це Південний океан. Південний океан дуже цікавий, адже він з усіх сторін омиває цілий континент. Який саме континент? Правильно, діти, Антарктиду. А ще він з'єднується з іншими океанами. Давайте ви зараз на карті подивитеся та знайдете материк, який омивається водами Південного океану. Підкресліть назву цього материка.
Що ще цікавого розповів нам центаврик? Подумайте, діти, та обговоріть це в парах. Ми вже познайомилися з вами з усіма океанами. Ви їх можете зараз бачити на карті. Давайте пригадаємо їхні назви. Тихий океан, Атлантичний океан, Індійський океан, Північний Льодовитий океан, Південний океан. Ну що ж, діти, а зараз завдання 2. Вам потрібно пронумерувати океани від найбільшого до найменшого. Давайте будемо пригадувати разом, який океан є найбільшим та найглибшим. Правильно, діти, це Тихий океан. Знайдіть, де написано Тихий океан, та поставте там цифру 1. Отже, він у нас перший. Давайте ми пригадаємо, який океан є наступним за величиною. Правильно, це Атлантичний океан. Поставте біля Атлантичного цифру 2. Давайте пригадаємо, який океан третій за величиною. Дійсно, це Індійський океан. Знайдіть та поставте цифру 3. На четвертому місці іде океан, про який розповідав нам центаврик, тобто Південний океан. Поставте цифру 4. А найменшим та наймілководнішим океаном є Північний Льодовитий океан. Поставте біля нього цифру 5.
А зараз налаштуйте свої фотоапарати для того, щоб запам'ятати, що буде написано на екрані. Увага на екран! А тепер знайдіть в зошиті цю інформацію та прочитаємо її ще раз. Четвертим за розміром є Південний океан. Він розташований між трьома материками – Антарктидою, Південною Америкою й Австралією. Обведіть цю інформацію у ваших зошитах. Переходимо на сторіночку 65. Розгляньте, будь ласка, рисунки та підпишіть їх. Розфарбуйте зображення тварин, які живуть в океані. Як ви думаєте, хто ж зображений на першому малюнку? Ну, звичайно, діти, це тюлень. Подивіться, як він виглядає. Підпишіть та зафарбуйте його. Як ви думаєте, де живе ця тварина? Добре, діти, ця тварина живе в океані та на берегах. Давайте подивимося на наступну картинку. Хто це? Дійсно, діти, це гепард. Як ви думаєте, чи мешкає ця тварина в океані? Звичайно, що ні. Тому ми підпишемо цю тварину, але фарбувати не будемо. Хто зображений на наступному малюнку? Так, діти, це краб. Де мешкає краб? Правильно, краб мешкає в океані. Підпишіть та зафарбуйте цей малюнок. І останній малюнок. Хто зображений тут? Правильно, це акула. Підпишіть цей малюнок та зафарбуйте. Давайте прочитаємо інформацію від нашої мудрої сови. Рослинний світ океанів представлений переважно водоростями. Серед тварин чимало акул та інших риб, китів, дельфінів, тюленів, крабів тощо. Далі, діти, у вас є карта. Знайдіть, будь ласка, на карті Південний океан. Підкресліть його. А тепер підкресліть назви океанів, з якими він межує.
Перевірте, будь ласка, чи правильно ви підкреслили. Це Індійський океан, а також Тихий океан. Ну що ж, перегортайте сторіночку. Сторінка 66. Налаштуйте свої фотоапарати та запам'ятайте інформацію, яка зараз з'явиться на екрані. А тепер знайдіть цю інформацію в зошиті та прочитайте ще раз. Північний Льодовитий океан омиває береги двох материків – Північної Америки та Євразії. У вас далі у вправі 9 є карта. Вам потрібно знайти та підписати Північний Льодовитий океан, а також розфарбувати його води. Давайте ми згадаємо, яким кольором ми фарбуємо океани. Так, діти, ми фарбуємо їх синім або ж блакитним кольором. А тепер вам потрібно підкреслити назви материків, які омиває Північний Льодовитий океан. Щойно ми прочитали цю інформацію разом із нашим фотоапаратом. Тож, якщо ви не впевнені у своїй відповіді, перечитайте ще раз інформацію в рамочці. Зараз настав час трішечки відпочити. Я пропоную нам порелаксувати під приємну музику. Ляжте на парту, розслабтеся. Уявіть, що ви подорожуєте океаном. А після нашої релаксаційної паузи ви мені скажете, яким саме океаном ви подорожували. Тож починаємо відпочивати.
Ну що ж, діти, ви уявили, який океан був у вашій подорожі? Добре, це чудово. Зараз ми завітаємо з вами до тлумачного словничка. Ми дізнаємося значення деяких невідомих слів. Пташині базари. Що ж таке пташиний базар? Невже на ньому продають птахів? Давайте прочитаємо. Масові гніздування морських птахів. Отже, діти, це місця, де дуже багато є морських птахів. А зараз, діти, ми підготуємося з вами до читання інформації від нашого бортового комп'ютера. Для того, щоб підготуватися до читання, ви виконаєте вправу повітряні кульки. Тож, старт! Настав час прочитати довідку від бортового комп'ютера. Я буду читати, а ви читаєте тихенько за мною. Покладіть пальчик, вправа 13. Перше слово північний. Знайшли? Тож починаємо читати. Північний Льодовитий океан – найменший і наймілкіший океан на Землі. Омиває береги двох материків – Північної Америки та Євразії. Головна його особливість – крижаний покрив. Майже скрізь багаторічний лід, товщина якого становить понад 2 метри. Через суворі природні умови тут мало тварин. Найбільше поширені моржі, тюлені та білі ведмеді, морські птахи, чайки, баклани та інші. Утворюють на узбережжі пташині базари. Усі мешканці пташиних базарів харчуються тільки тим, що є в океані.
Ну що, діти, чи цікавою була вам ця інформація про Північний Льодовитий океан? Що ви дізналися цікавого про нього? Так, діти, майже весь він вкритий багаторічним льодом, товщина якого 2 метри. Через те, що цей океан дуже холодний, у ньому мешкає дуже мало риб, а мешкають там моржі, тюлені та білі ведмеді. Також там утворюються пташині базари. Що це таке? Це місце, де знаходяться дуже багато морських птахів, таких як чайки та баклани. А зараз ми виконуємо завдання від нашого питайлика. Вкажемо, який океан є наймілкішим. Оберіть серед запропонованих варіантів правильну відповідь. Перевіряємо. Це Північний Льодовитий океан. Перегорніть сторіночку. Знайдіть сторінку 68. На ній ви бачите карту нашої України. Нам потрібно підкреслити держави, які мають спільні кордони з Україною. Згадайте ці держави та підкресліть їх назви. Тепер подивіться на вправу 17. Знайдіть на контурній карті Україну. Розфарбуйте та підпишіть її. Підпишіть назву столиці нашої України. А також знайдіть та підпишіть Молдову.
Нарешті настав час наших зоряних перегонів. Я нагадаю вам правила. Вам потрібно читати запитання та із запропонованих відповідей обводити правильний варіант. Коли ви обведете всі правильні варіанти, у вас утвориться слово. Тож починаємо виконувати. Діти, яке слово у вас утворилось? Правильно, це баклан. Хто такий баклан? Це морська пташка. Запишіть, будь ласка, відповідь. Ну що ж, діти, наша цікава подорож південним та північним льодовитим океаном підійшла вже до кінця. Тож, я кажу вам до побачення, до нової зустрічі!